Вітаю вас, пане Володимире. Як зазвичай, вітанечко на камеру, жму ручку, обнімаю.
Вітаю, вітаю.
Улюблене слово всіх е, тих, хто е, розганяє російське.
Пленочников.
І мова піде сьогодні в нас про одіозного персонажа Ілля Кива, маленький гвинтик. Е, Гвинтик, да.
Гвінтик.
Вчора ця новина сколихнула весь інтернет, робляться різні припущення, хто ж встиг швидше, яка саме спецслужба. Але феномен Іллі Киви, він полягає в тому, що доволі колоритний персонаж, який неодноразово перезувався, все ж таки став одіозним російським пропагандистом, що, як кажуть, і стало вироком в його такому доволі е, насиченому житті. Ілля Кива. Аналіз і е, анамнез. Що скажете, будь ласка?
Ну, в анамнезі, е, е, скажу, от перше, е, коли олігархи беруться за політтехнології, вони е, про мораль не думають. Ну, політика і мораль – це така штука, е, ну, інколи вони сходяться, ці криві в одній точці, але переважно е, існують паралельно. Так от мова про те, що оця, так би мовити, ієрархія створення народних образів політтехнологами олігархів, починаючи з баби Параски, потім козака Гаврилюка і, і Іллі Киви, вона, ну, закономірно при, привела до Киви. Бо Киву вирощували. Киву вирощували в пробірці, ним займався Дмитро Корчинський, він його, так би мовити, надихав, і він навіть на погибель Киви написав якийсь відгук. Так от, ним займався Дмитро Корчинський, і на погибель Киви він написав відгук, ну, навіть згадав про спільну діяльність в обороні чи не Бахмута, по-моєму. Але е, мова про е, оцю, ну, безмежне бажання експлуатувати акцентуйованих типів у політиці. Справа в тому, що коли ви хочете політику довести до, ну, дуже емоційного, так би мовити, такого вірусного стану, то дійсно акцентуйовані типи тут хороший інструмент. Єдине, що тоді треба дуже добре зберігати, так би мовити, хребет державницький, тобто правоцентристський якийсь пул партій, який завжди буде дбати про державу, а не весь час розшаркуватиме державу і доводитиме її до Смерті державних інститутів. От, по суті, обрання ж Зеленського – це якраз гра з того ж самого порядку, що і Ілля Кива. Вони в цьому плані для політики близнюки-брати, тобто ставка з другої лави, олігархи ними грають на шахівниці, ходять той Кивою, той Зеленським. Ну, от доходилися. Зараз, коли державні інститути наскільки знищені, що виникає дуже, ну, я б сказав, конспірологія конспірології. Тобто, коли починають закручувати ці сюжети для дезорієнтації людей, для дезорієнтації виборця, ці сюжети, врешті-решт, втрачають контроль від ініціаторів, від авторів цього закручування. І зараз, коли Кива загинув, виникає питання, а кому вигідніше, щоб Кива загинув? Російській пропагандистській машині чи українським службам, аби покарати зрадника? Якби завдань, над завданням стояло покарати зрадника, то Кива б давно вже не був живим. Це перше питання.
Ну,
По-друге, мені здається, що те, як відбувалася пікіровка на території Росії щодо такої собі Монтян, потім в ряди годи ще на, на кілька персонажів, там той же самий Соловйов верещить, що це какая-то предатели какие-то, предатели, предатели і тому подібне. Тобто, з одного боку, це ніби боротьба за шматок пирога на тлі звуженого пирога. А по-друге, е, а технологія використання оцих акцентуйованих типів, вона ж дуже короткотривала. Тобто можна, звичайно, поїти народ глінтвейном, глінтвейном взимку, а можна холодним пивом при морозі сорок п'ять градусів. Принаймні використання таких типажів, зрадників, тобто ну, таких генерованих негативних типів, воно ну, мені нагадує пропозиція масово пити холодне пиво в мороз. І ну, можна поекспериментувати, але термін дуже короткий. Якщо можна це експлуатувати, коли в тебе є хороші органи охорони здоров'я, і класні клініки, і класні лікарі. А якщо в тебе нема лікарів, в тебе є один е, ветеринар, а ти хочеш з допомогою одного ветеринара вилікувати всіх навіжених, то воно якось зірве тобі всі сценарії.
І тут питання, а чи не сама Москва була зацікавлена в, зачи... ну, зацікавлена в зачистці від е, когорти е, українських зрадників? Не питання, що їм жалко грошей. Е, росіянам грошей на, на таку фігню не шкода. Питання в тому, що е, коли створювати якісь переговорні майданчики і перебити якусь кількість українських зрадників, то тоді російська пропаганда скаже, так ми ж от приближаємося к началу переговорів. Вот смотрите, вже предателів перебили. Тобто це, це все е, в, ну, в сумі от така, от такі маневри е, з інтенсивної експлуатації е, Кив, Кив, Монтян і тому подібних, е, вона рано чи пізно призведе до того, що е, отруюється все довкола. І треба чистити, ну, від цього, бо, бо це, е, ця отрута, вона розходиться мережами, так би мовити, вона випалює все живе, а рано чи пізно запит на живе все одно виникає.
Що ж, на цій ноті я подякую, шановні глядачі, нашому сьогоднішньому гостю. З нами був Володимир Цибулько. Пане Володимире, на камеру.
Дякую.
Е, да, і не забувайте підписуватись на канал Цибулька Талкс. До побачення, до нових зустрічей.
Щасливо.